Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер сімсот вісімдесят п'ять. тридцять шість а квадрат мінус b квадрат. Нам необхідно розкласти на множники. тридцять шість квадрат шести, отже, шість а у квадраті, наш перший вираз, мінус b у квадраті, другий вираз. Для того, щоб розкласти на множники, використаємо формулу різниця квадратів. Отже, шість а мінус b в перших дужках різниця двох виразів, а в других дужках сума двох виразів шість а плюс b. Друге. Мінус а квадрат плюс b квадрат. Використаємо спочатку переставний закон додавання b квадрат мінус а квадрат. Поміняємо два доданки місцями, але увага, ми зберегли перед ними знаки. Дорівнює. В перших дужках буде різниця цих виразів b мінус а, в других дужках сума цих виразів b плюс а. Третє. сорок дев'ять ікс квадрат мінус шістдесят чотири. сорок дев'ять ікс квадрат – це квадрат виразу сім ікс, адже сім ікс помножити на сім ікс буде сорок дев'ять ікс квадрат. Мінус шістдесят чотири – це квадрат вісімки. Отже, можемо використовувати формулу різниця квадратів. В перших дужках записуємо різницю цих виразів сім ікс мінус вісім, в других дужках суму цих виразів сім ікс плюс вісім. Четвертий приклад. дев'ять ем квадрат мінус шістнадцять ен квадрат. Перший вираз – це квадрат виразу три ем, адже три ем помножити на три ем отримаємо дев'ять ем квадрат. Мінус. Другий вираз – це квадрат виразу чотири ен, адже чотири ен помножити на чотири ен отримаємо шістнадцять ен квадрат. Маємо формулу різниця квадратів. Тому в перших дужках буде різниця цих виразів три ем мінус чотири ен, а в других дужках буде сума цих виразів три ем плюс чотири ен. Ми розклали на множники. П'яте. Мінус сто ем квадрат плюс сто двадцять один ка квадрат. Знову ж таки, на першому місці стоїть доданок з мінусом. Тому використаємо спочатку переставний закон додавання. сто двадцять один ка квадрат запишемо на першому місці зі своїм знаком, а сто ем квадрат на другому місці. Ми будемо мати формулу різницю квадратів. сто двадцять один – це квадрат одинадцяти, сто – це квадрат десяти, А тепер можемо розкладати на множники. В перших дужках запишемо різницю цих виразів одинадцять ка мінус десять ем. В других дужках запишемо суму цих виразів одинадцять ка плюс десять ем. Шостий приклад. нуль цілих двадцять п'ять сотих мінус а квадрат b квадрат. нуль цілих двадцять п'ять сотих – це квадрат числа нуль цілих п'ять десятих. А ось а квадрат b квадрат, щоб отримати, ми повинні були а бе помножити на а бе. Отже, а бе в дужечках і в квадраті. Маємо формулу різниця квадратів. В першу дужку запишемо суму цих виразів нуль цілих п'ять десятих плюс а бе, в другу дужечку різницю цих виразів. Нагадую, від перестановки множників добуток не змінюється, отже, могли так записати. Сьоме. сімнадцять ем квадрат а квадрат мінус нуль цілих одна сота. шістнадцять ем квадрат а квадрат. Саме на себе множили вираз чотири ем а на чотири ем а, вийшло шістнадцять ем квадрат а квадрат. Мінус. А щоб отримати одну соту, ми нуль цілих одну десяту підносили до квадрату. Отже, маємо формулу різниця квадратів. В перших дужках запишемо різницю цих виразів. В других дужках запишемо суму цих виразів. Восьме. P квадрат мінус c квадрат d квадрат. P квадрат без змін. А ось щоб отримати c квадрат d квадрат, ми повинні були C D помножити на C D. Отже, C D в дужечках і в квадраті. Маємо формулу різницю квадратів. Отже, в перших дужках запишемо різницю цих виразів P мінус C D, а в других дужках запишемо суму цих виразів P плюс C D. Дев'яте. вісімдесят один P квадрат m квадрат мінус n квадрат. Щоб отримати вісімдесят один p квадрат m квадрат, ми повинні були помножити сам на себе вираз дев'ять пе ем. дев'ять на дев'ять – вісімдесят один, p на p – p квадрат, m на m – m квадрат. Мінус n квадрат. Маємо формулу різницю квадратів. Отже, в перші дужки ми могли записати різницю цих виразів, в другі дужки суму цих виразів. Ми розклали многочлен на множники. Завдання виконане повністю.